Історичне кіно – це не просто битви та королі, це в першу чергу про зраду, честь, любов і боротьбу за ідеали. У цій добірці я зібрав десять найкращих історичних фільмів останніх років, від жорстоких дуелей до легендарних постатей, які змінили світ. Приготуйся до масштабних баталій та моментів, що пробирають до кісток. тисяча триста вісімдесят шостий рік. Французький лицар Жан де Каруж – безжальний воїн, який прагне увійти в історію. Його колишній товариш по битвах Жак Легрі завдяки хитрості та прихильності впливового графа швидко піднімається кар'єрними сходами. Але коли дружина Каружа Маргарита звинувачує Легрі у зґвалтуванні, відстоювання честі переноситься на поле битви. Єдиним способом довести правду стає поєдинок, остання дуель, де на кону стоїть не лише життя, а й справедливість. Ісландія на рубежі десятого століття охоплена війнами між вікінгами, які жадають землі та багатства. Принц Амлет росте поруч з батьком королем Хорвендилом, але якось юнак стає свідком його вбивства та зради дядька Фьольніра. Мати королева Гудрун потрапляє в полон, тоді як сам Амлет змушений тікати на човні, клятвено обіцяючи помсту. Він намагається зібрати армію і повернути трон, але вороги підступні та хитрі. Кожен день нове випробування. Шлях Амлета до відновлення влади вимагає крові. Принц Гел проводить свої будні серед простих людей, не бажаючи знати про корону. Але смерть батька тирана змушує його взяти на себе роль Генріха П'ятого і сісти на трон Британії. Він мріє змінити країну, але замість миру отримує затяжну війну та дворян, які тільки й чекають, щоб відібрати трон. Молодий король змушений навчитися керувати військом, приймати важкі рішення і вести країну через кров та хаос. Битви не залишають йому часу на легке життя, а кожен день перевіряє його витримку та характер.
Луцій, нащадок Марка Аврелія, ховається в Нумідії, далеко від політичних інтриг Риму. Він живе спокійно, поки римські легіони під проводом Марка Акація не вторгаються і не знищують його дім. Луцій зазнає поразки і потрапляє в полон, де його майбутнє визначають не дипломати, а мечі на арені гладіаторів. Він змушений швидко навчитися виживати серед кривавих боїв, відточувати майстерність і знаходити союзників серед інших полонених. Кожен поєдинок – шанс на життя чи смерть, кожна перемога дає йому можливість наблизитися до помсти. Роберт Брюс – шотландський дворянин, який після поразок та приниження стає лідером опору проти англійських загарбників. Змушений боротися за свободу своєї країни, він збирає армію, кидає виклик потужному ворогу і не зупиняється, поки не поверне шотландцям незалежність. Під його керівництвом кожна битва стає боротьбою за честь, виживання і майбутнє нації, тоді як його рішучість надихає людей навіть у найтемніші часи. Молодий Наполеон пробивається до слави через облогу Тулона і придушення повстання в Парижі. Незабаром він зустрічає і закохується в Жозефіну, але її зрада змушує його шукати велич в Єгипті та Європі. Перемоги під Бородіно та поразка під Ватерлоо показують ціну його амбіцій, а заслання на святу Єлену стає часом осмислення всього прожитого. Історія Наполеона про блиск та падіння людини, яка прагнула контролювати весь світ, але заплатила за це відповідно високу ціну. Чехія, чотирнадцяте століття. Молодий воєначальник Ян Жижка опиняється втягнутим в боротьбу між дворянами, які рвуть країну на шматки. Йому доручають викрасти дворянку Катерину, яка стає ключем до політичної гри, де кожен прагне влади. Але коли за дівчиною починається полювання, Жижка змушений її захищати, розуміючи, що тепер він став ворогом сильніших за себе. У світі, де править сила, Ян намагається втримати людяність, коли навколо панує холод сталі і безкінечна жорстокість.
Робін Локслі повертається додому після хрестового походу і бачить, що його маєток конфіскували, тоді як він офіційно визнаний мертвим. Місто потрапило під владу жадібного шерифа Нотінгема, який наживається на війні і корумпованій церкві. Разом з новим союзником Джоном і братом Туком Робін починає збирати воїнів, щоб захистити народ. Поступово він стає символом надії для пригноблених. Легенда оживає, а правосуддя не залишає шансів ворогам. Роберт Брюс після розгрому своєї армії стає вигнанцем і ховається у засніжених горах Шотландії. Він розуміє, що свобода його країни залежить тільки від нього, і починає готуватися до нової боротьби. Роберт тренується, збирає союзників і об'єднує клани, поступово повертаючи бойовий дух. Вирішальна битва проти англійців стає його шансом на відновлення честі та незалежності, і він зробить усе можливе, щоб перемогти. У Саксонській Британії назріває хаос. Король Едуард скоро помре, тоді як лорди вже точать зуби на трон. Датський король відправляє доньку-шпигунку у поселення на заході Нортумбрії, щоб розвідати ситуацію. Тим часом Едуард помирає. Син покійного Етельвір кидає війська на Вінчестер, загострюючи боротьбу за владу. Лорди зраджують один одного, союзники стають ворогами. Усі намагаються втримати владу, поки країна розривається на шматки. Якщо тебе зачепила ця добірка, підтримай канал лайком та підпискою, щоб не пропустити наступні відео. Пиши в коментарях, який фільм з цієї десятки вразив тебе найбільше.